Як навчитися інвестувати, як саме найбагатший інвестор в світі Уоррен Баффет? Якщо ви думаєте, що є певна інструкція, є суперсекретна інформація, що потрібно робити, щоб точно е, зробити такий як результат, як у Уоррена Баффета, то я вам скажу, що ні. І таку інструкцію, і ідеальні покрокові дії, звичайно, можна пошукати, це зайвим не буде. І до того моменту, поки ви е, заробите кошти супербагато, до того моменту, поки ви втратите певну частину коштів, а в інвестиціях це, звичайно, буде і нікого це не обійде, тому до цього потрібно відноситися нормально. Але період е, очікування, він для, для інвестора, мабуть, самий, е, самий найгірший, просто період чекати, нічого не робити. Але без цих трьох етапів, які я скажу далі, ви точно не навчитесь інвестувати. Тому варто почати інвестувати уже зараз, навіть з мінімальних сум, тому що втрата мінімальних сум вас навчить більшому, чим просто очікування. І це точно краще, чим просто сидіти і спостерігати, як інші люди інвестують, отримують прибуток, приумноження, пасивний дохід і просто думати, як круто інвестують інші.